Чи треба обрізати лаванду восени? Як її обрізати? І коли обрізаємо лаванду перед зимою? На всі ці питання я буду відповідати в цьому відео. Вітаю, друзі, я Вікторія. Сьогодні у нас 7 жовтня, мешкаємо ми на півночі України, місто Чернігів, і сьогодні про обрізку лаванди восени. Я поділюся усіма секретами та правилами обрізки лаванди перед зимою для того, щоб вона гарно перезимувала і на наступний рік дала пишне цвітіння. Чи є осіння обрізка лаванди обов'язковою? Це досить спірне питання, і я спробую на нього відповісти. Маруся, передай вітання. Усе залежить, в якому регіоні ви проживаєте і які у вас зими. Тому що осіння обрізка не є формуючою для куща, вона повинна зробити кущ пружним для того, щоб він перезимував і не поламався під навалою снігу. Тому, якщо сніжна зима, обов'язково обрізаємо кущ, якщо це південь України, Одеська, Миколаївська, Херсонські області, там можна лаванду не обрізати, вона ось у такому стані може спокійно перезимувати. У коментарях, будь ласка, напишіть, в якому регіоні ви проживаєте і чи обрізаєте свою лаванду на зиму. Також робити обрізку чи ні, дивимося по стану куща. Ви бачите, що моя лаванда уся у різному стані. Одна обрізана у кінці вересня, вона має ось такий вигляд, вона вже готова до зими, вона пружна, щільна, її обрізати не треба. Якщо кущі починають квітувати, хочуть квітувати ось зараз, тому що вона обрізана була раніше, десь на початку серпня, і зараз кущ має ось такий вигляд, то на півночі України я обов'язково обрізаю такі кущі, тому що вони під навалою снігу просто поламаються. Наступне питання – коли обрізати лаванду восени? Також дивимося по стану куща. Ми обрізаємо її після квітування. Як тільки кущ відквітував, ми його обрізаємо. Це може бути і початок вересня, і початок жовтня, і навіть початок листопада. Якщо ви обрізали свій кущ десь у вересні, він, ось кущики, які у вересні були обрізані, він не наростить вам багато своєї зеленої маси, і його перед зимою вже можна не обрізати. Якщо він був обрізаний раніше і виглядає ось так, чекаємо, поки він відквітує, і обрізаємо його перед зимою. Обрізку таких кущів я навіть проводила після перших приморозків, навіть в середині листопада я їх ще обрізала. Тут головне дотриматися такого секрету. Чим пізніше ви обрізаєте лаванду, тим менше ми зрізаємо кущ, тому що вона не встигне до морозів відновитися і може не перезимувати. Наступне питання – як обрізати лаванду восени? Усе дуже просто. Якщо ви зрозумієте основне правило, ви не нашкодите своєму кущу. Ми восени можемо зрізати тільки приріст цього року, і трішечки, чим пізніше, тим менше ми зрізаємо, і ми не чіпаємо ці пагони минулого року задерев'янілі в осени ні в якому разі. Тобто стрижка достатньо легка, зрізаємо ось так верхівки разом з квітоносами для того, щоб сформувати кущ більш таким компактним, пружним, для того, щоб його не поламало снігом. При осінній обрізці обов'язково приділяємо увагу ось цим гілкам, які нахилилися до землі. Їх можна зрізати трішки більше, але все одно дотримуючись правила. Ось ці дерев'янілі частини ми чіпати не можемо, вони такі темні, коричневі, можемо зрізати тільки цьогорічний приріст, він зелений. Ось так такі гілочки просто обрізаємо і увесь кущик ми формуємо кулькою. Якщо у першій половині жовтня кущ виглядає ось так, тобто тільки-тільки почав він викидати квітоноси, звісно, вже у нас він не встигне випустити до кінця свої квітоноси і відквітувати, тому такий кущ можна обрізати на початку жовтня. Точно так же ми діємо, зрізаємо тільки прирости цього року. Ті, що особливо отак вибилися за межі куща, вони під такою загрозою зламатися взимку, тому ось так ми стрижемо свій кущик, тільки молоденький оцей приріст. Звичайно, формуємо кулькою, але все одно форму, основну форму ми будемо надавати кущу вже ранньою весною. Зараз наша задача зробити його більш таким стійким до погодних умов, тобто до снігу. Оці всі, так, отут ще я не достригла, ось так, ось таким кущиком вона в мене піде в зиму. Оце все ми прибираємо, не повинно воно лишатися тут, для того, щоб не було зайвого гниття.
зайвої вологи взимку. Якщо там нападало десь листя, також з-під кущів ми прибираємо. Ті кущі, які квітують зараз, ну жалко їх обрізати, ми їх можемо обрізати трішечки пізніше, але все одно це повинно бути хоча б там за 10 днів, за 2 тижні до настання постійних морозів. Їх зрізаємо тільки квітоноси, ну трішечки зачіплюємо верхівки, а по можливості і верхівки будемо не чіпати, якщо обрізаємо досить пізно. Більше відео про лаванду ви можете знайти в моєму плейлисті «Лаванда», про її розмноження, про догляд, про стрижки в різні пори року. Посилання на цей плейлист лишу під цим відео. Те, як я готую лаванду до зими, як вона в мене зимує, буде моє наступне відео. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок обов'язково. Все зніму і розкажу. Якщо у вас по обрізці ще лишилися питання, пишіть у коментарях, я на зв'язку, я відповідаю. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па.